Христос воскрес! Сьогоднішня євангельська розповідь присвячена діалогу Спасителя із жінкою-самарянкою біля криниці Якова. Після цієї розмови стала внутрішня переміна самарянки, а з нею всіх жителів містечка, які висловили свою віру у Христа. Між ізраїльтянами і самарянами були споконвічні, м'яко кажучи, непорозуміння. Ізраїльтяни вважали самарян народом нижчим по гідності, зрадниками їхньої релігійної і національної ідеї. Іудеї просто ненавиділи самарян. Щось схоже відбувається між російським і українським народами. Століттями росіяни дивляться на українців зверхньо, називаючи себе великоросами. Особливості розмови Христа із самарянкою є його спокійний тон, лагідний і милосердний, сповнений любові, яка шанує вільну волю людини, не погрожує та не залякує. Одного разу один батько із сином пішли в гори. Синок, вдарившись об камінь, від болю дуже закричав «Ой-ой-ой-ой-ой!» І з великим здивуванням почув те саме з гір «Ой-ой-ой-ой!». Хлопчик запитав: «Ти хто?» А йому відповідь: «Ти хто?» Розгнівавшись від такої відповіді, хлопчик закричав: «Ти боягуз!» І чує у відповідь: «Ти боягуз!» Хлопчик замахав кулаками: «Я тебе наб'ю!» А йому у відповідь: «Я тебе наб'ю!» Потім хлопчик запитав у батька: «Тату, що це таке відбувається?» Батько посміхнувся і сказав: «Послухай мене, синку, тільки дуже уважно мене послухай». І закричав батько до гір: «Я тебе поважаю!» А йому у відповідь слова: «Я тебе поважаю!» Батько знову: «Будь щасливий!» А йому відповідають: «Будь щасливий!» Батько кричить далі: «Нехай тебе Бог береже!» А з гір лине така ж відповідь: «Нехай тебе Бог береже!» Хлопчик був здивований, а батько йому пояснив: це явище називається відлуння, але насправді це ще називається і життям.
До тебе завжди повертається все те, що ти говориш, що ти робиш і як ти ставишся до інших людей. Дорогі браті і сестри, нехай криниці наших сердець завжди будуть повними живої води Христової, правди і любові, а Господь допомагає нам щедро ділитися цією водою і любов'ю з іншими людьми. Амінь.